Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття рідним постраждалих і загиблих від обстрілу і зазначив, що більша частина російських ударних дронів не досягла своїх цілей завдяки нашим засобам ППО, вогневим групам та системам РЕБ, але, на жаль, є жертви. І попередні підсумки розслідування катастрофи азербайджанського літака поблизу Актау будуть озвучені протягом 30 днів. Про це повідомив віце-міністр транспорту Казахстану Талгат Ластаєв. За його словами, наразі триває польовий етап розслідування авіакатастрофи. Літак «Ембраєр» авіакомпанії Azerbaijan Airlines «Азал», що прямував з Баку до Грозного 25 грудня, впав неподалік від казахстанського міста Актау. На борту перебували 67 осіб, загинули 38 людей. 30 грудня Казахстан відправив бортові самописці літака на розшифровку в Центр розслідування і попередження авіаційних інцидентів Бразилії. Позаяк літак «Ембраєр» бразильського виробництва.